Як косить 52 мотокоса? Ща попробуємо. Спеціально відростив вже траву таку, що почти по шию. Попробуємо косити. Ще й буран такий, що путається. Починаємо. Оце во така біда, так путається, що це просто ужас. Не знаю, як він називається, ще й руки ріже. Ні, ну косить ніби нормально. Даже можна сказати, класно. О, ожина виросла. Як виросла? У мене тут був ряд ожини, я її пересадив, а це остатки полишалися. Ну нічого, тут все має бути переоране. О! Ні, ну ти нормально покошено. Розказують мені хейтери, що я не тямлю косити. Мені головне, щоб бурана не було, а то правильно, неправильно, то вже діло десяте. Ну, ніби непогано. Все. Пишіть, правильно я кошу чи неправильно.